Sunset Overdrive – це один з найцікавіших представників жанру ігор у відкритому світі з незвичним переміщенням, яка до того ще й має механіку, яку навіть в сучасних іграх я знайти не зміг. А розробники цієї гри, на хвилинку, зараз займаються новим Людиною-павуком. Дивно, чи не так? Мене звуть Віталій Тел, і давайте я вам дещо розповім. Ексклюзив від студії Insomniac Games. Перше, що малює уява при цих словах, скоріш за все, Людина-павук для Sony PlayStation чи Ratchet & Clank для тої самої ігрової платформи. І дуже небагато людей, можливо, штуки дві, згадають, що була така гра, як Sunset Overdrive, яка виходила ексклюзивно для студії Microsoft та Xbox One. Причина, по якій ця гра не отримала достатнього розголосу, ми піднімемо трохи згодом. Зараз же я вам в загальних рисах хочу обмалювати гру і показати, що вона, ймовірно, навіть краща за нового павука. Sunset Overdrive – це гра, де вам доведеться виживати в місті Sunset City. Після певного інциденту з місцевим брендом газованих напоїв в місті почався мутанто-зомбі-апокаліпсис. Тож нам з звичайного другорядного персонажа треба зробити героя, який врятує день та місто. Тут широка можливість для кастомізації та вираження себе через персонажа. Тож, незважаючи на іноді дуркуваті репліки, зв'язок з героєм встановлюється достатньо швидко. До речі, щодо реплік. Увесь сюжет, так само як і арт-дизайн гри, це панково-гіковський жарт і стьоп над іграми такого плану. Четверту стіну головний герой та інші персонажі ламають ледве не частіше, ніж лиця чи те, що від них залишилося у мутантів. Тут купа відсилок та жартів, які побудовані на інших медіа, чи відсилаються на якісь певні групи людей, такі як мажори, які увесь час сидять в Твіттері, чи рольовики, які займаються незрозуміло чим. І здавалось би, що гра, яка вийшла майже 10 років тому, повинна була втратити актуальність. Але я вас запевняю, лише деякі жарти тут застаріли. Добре, я думаю, ви приблизно зрозуміли, що це за гра. Тут не буде якихось філософських тем чи глибоких сенсів. Весь геймплей побудований на тому, щоб ви отримували задоволення та насолоджувалися грою. І тому мені абсолютно не зрозуміло, чому тут є дійсно складні механіки, які на голову вище за те, що роблять популярні студії, та навіть сама Insomniac зараз. Але для того, щоб ви мене повністю зрозуміли, потрібно трохи більше контексту. Я обожнюю ігри у відкритому світі. З того моменту, як я вперше скачав прототайп, даний жанр приваблював мене своєю свободою та можливостями. Тож я знайшов дуже цікаву проблему. Переміщення і бойова частина слабко пов'язані між собою.
Дивіться, зараз багато хто каже, що ігри не розвиваються, і що, наприклад, той самий Людина-павук має Open World 2013 року. Але я піду далі і хочу сказати, що по своїй суті більшість Open Worldів не розвиваються з часів Маріо, напевно. Сьогодні я хочу розбирати ігри, які дають гравцеві багатий арсенал для дослідження та переміщення по світу, такі як Prototype, Saints Row, Людина-павук чи Infamous. Ці ігри хоча і мають класні механіки, але вони, здається, стоять осторонь, коли стосується самої гри. Це не те, що проблема, і ви можете не звертати на це увагу, але Sunset показує, що можливо зробити синтез механік і вийде щось дуже цікаве. Як зазвичай відбувається ігровий процес такого роду ігор? Ви бачите на мапі якусь цікаву локацію чи позначку завдання. Доходите до потрібного місця неймовірно динамічним способом, використовуючи доступний арсенал здібностей, кожен раз робите це трохи краще та швидше. А потім гра забирає у вас цей геймплей та дає інший. Ви знову навчаєтесь робити щось краще, тільки зараз це знищення ворогів. Шукаєте шлях якомога ефективніше це робити, і після завершення гра знову забирає у вас цю механіку і каже переміщуватися по мапі до наступної бійки.
Oh shit. Here we go again.
Тобто в грі, по суті, є дві, майже окремі один від одного механіки, які необхідно прокачувати незалежно одну від одної. Чому майже? Тому що в більшості ігор тобі дають різні можливості для переміщення, які можна використати і для битви. Dash чи подвійний dash допомагає тобі як не втрачати швидкість чи змінювати напрямок руху, так і не отримати урон від атаки ворога, що по суті являється невеликим, але впливом на бойову частину. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я говорю. Ви наче граєте в дві різні гри, які живуть поряд, але мало взаємодіють. Хтось може сказати, що це такий стандартний ігровий луп, і я погоджусь, але Sunset Overdrive стирає цю грань, що робить геймплей дійсно проривним. Тут є шкала стилю, яка заповнюється і від того, як ефектно та швидко ви вбиваєте ворогів, і від того, як ви переміщуєтесь. Вбив десяток зомбі з дробовика? Ну, непогано. Але краще робити це, коли ковзаєш на лінії електропередач, після того, як залетів туди неначе з батута, стрибнувши на дах автомобіля. Спершу це може відштовхнути, прицілюватись, коли ти рухаєшся, значно складніше, але коли звикаєш, починаєш хотіти чогось подібного і в інших іграх. Тепер переміщення – це не просто можливість швидко опинитися в наступній місії, а те, чим ти безпосередньо наносиш damage. Це важко пояснити тим, хто не грав, тож якщо вам хочеться спробувати унікальні механіки, дуже раджу. Така синергія вже сильно освіжає геймплей, але розробники на цьому не зупинились. Наприклад, у вас є модифікатор на зброю, що збільшує damage по ворогам, які палають, Але, на жаль, зброї з вогником у вас немає. Не хвилюйтеся, після отримання певного рівня крутості, того, що заповнюється за переміщення та знищення ворогів, вам відкриваються різні унікальні модифікатори персонажа та зброї. Тож тепер ви не просто стрибаєте на дах автомобіля, а викликаєте клуб полум'я навколо нього. Таких комбінацій дуже багато, але максимально вони розкриваються, коли ви опануєте і переміщення, і бій. Можливо, вам сподобається білд через падіння з висоти, можливо, заточений на знищення натовпу набір цепних реакцій, що змушують вибухати ворогів, що отримали смертельне поранення. А потім ти дивишся на зброю, яка має різні типи снарядів та їх модифікаторів, і розумієш, що поле для експериментів тут неймовірно велике. Чесно кажучи, я заходив в цю гру, щоб подивитися, як тут з переміщенням по світу, але неочікувано для мене гра стала настільки цікавою та унікальною, що я залишився в ній на багато годин. Такий ігровий процес, коли ти кожну секунду, яку не дивишся катсцену чи займаєшся менеджментом ресурсів, знаходишся у русі, дуже відрізняється від того, що навіть зараз є на ринку. Навіть Collectibles тут заточені на те, щоб ти використовував усі можливі для мувменту засоби: ковзання по різним поверхням, розкачування на горизонтальних елементах оточення, стрибок в потрібний момент для того, щоб збільшити висоту. Тобто розробники не просто так зробили синергію механік. Вони ще й через штуки для збору, які потрібні, щоб вставляти нові модифікатори, розставили таким чином, щоб змотивувати тебе комбінувати мувмент новими способами. Деякі об'єкти для того, щоб їх зібрати, так взагалі можна назвати невеликими головоломками, які змушують використовувати усі отримані навички при переміщенні по світу. Тепер, дивлячись на Людину-павука 2, гру від тієї самої студії, мені стає трохи сумно. В одному з роликів вони демонструють, що однією з фішок гри стане можливість планувати у павучків. Ну, круто, напевно, саме ця механіка робила мувмент дуже приємним в грі типу прототайпа. Але як думаєте, чи буде ця інноваційна механіка впливати на бойові епізоди гри? До того ж, в грі про вірус та епідемію, планер – це необхідна річ для того, щоб досліджувати місто, оскільки герой не має альтернативних засобів, щоб знаходитись довгий час в повітрі. Павучок в той же час має можливість просто летіти на павутині. Тож ці механіки по суті дублюють одна одну. Дуже хочу помилятися, але виглядає так, неначе ці польоти додали лише для того, щоб показати, що це гра з двійкою в кінці назви. І саме тому той факт, що гра провалилась, мене дуже розлючує. Microsoft мали можливість отримати свою гру типу Infamous, а оскільки на рекламу витратили значно менше, ніж потрібно, приблизно 0, Sunset, як і усі інші ігри початкової лінійки Xbox One, провалився. Тепер студія, яка робила динамічний, смішний, інноваційний геймплей, робить Людину-павука для твоїх конкурентів.
А ти знову повторюєш свою помилку. Я, до речі, люблю павука. Мені подобаються подорожі на павутині і бойовка. Але мені здається, що Sunset Overdrive досі найцікавіший представник ігри в відкритому світі з широким арсеналом переміщення по світу, які зробили Insomniac. І схоже, що другої частини ніколи не буде. А вам дуже раджу спробувати врятувати місто від монстрів, які перебирали мутованого живчика. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.